Починаємо шостий урок. Його назва на дошці "Заперечні речення з дієсловом to have". Ну, перш за все хочу нагадати, як англійські іменники утворюють форму множини. Я написав от слова, які у нас вже були. Нагадую, a cup – cups, чашка, чашки, a glass – glasses, стакан, стакани, a box – boxes, ящик, ящики. Тобто більшість англійських іменників утворюють форму множини за допомогою S або ES. Але є слова, які утворюють множину не за загальними правилами. І таким, от першим таким іменником у нас буде слово дитина, a child, ч. Отак позначається звук, ну, дуже схожий на звук ч, child. Цей іменник утворює множину за допомогою закінчення ren, суфіксу ren. A child – дитина. Зверніть увагу, з'являється знак наголосу. Зникає звук А. Children. Children. Діти. Перекладіть самостійно ось ці два речення, потім порівняйте свій переклад з моїм. Починайте. Отже, перше, у неї є дитина. Ну, варіант один, вона має. Не забувайте про артикль. She has a child. У них двоє дітей. Перші два слова. They have. Ну, а далі. Отже, у них двоє дітей. They have two children. Так, ну а тепер переходимо до теми уроку. Дивіться, сьогодні ми розглянемо тільки два способи утворення заперечних речень з дієсловом to have. За допомогою no та за допомогою not. Отже, ми зробимо так. Я перекладу перші два речення зі своїми коментарями. Слухайте, ну, найкращий спосіб — це ось щось узнавати через практику. Ну, я так гадаю. Отже, спочатку слово no. Дивіться, ось у всіх цих заперечних реченнях, їх тут три, треба буде використовувати слово no.
Чому? Ну, зараз про це будемо говорити. Отже, у мене ручка, ну тут це дуже просто. Це стверджувальне речення. У мене немає ручки. От дивіться, повторюю, я перекладаю всі ці заперечні речення за допомогою no. I have no pen. Слово no ставиться безпосередньо перед іменником. Навіть артикль «a» не вживається в цьому випадку. І ще раз, I have no pen. Ось така особливість. Перекладіть, будь ласка, чотири речення, які ви бачите. Ну, тут є слово, якого в нас не було, слово машина, a car. Ну, воно написано. Перекладайте. Тепер мій переклад і мої коментарі. У них є собака. Тобто вони мають. They have a dog. У них немає собаки. They have no dog. У нас є машина. We have a car. У нас немає машини. We have no car. Давайте зробимо так. Ось ці три заперечних речення я перекладу зі своїми коментарями. Слухайте їх, будь ласка, потім вам прийдеться перекласти багато речень. Отже, у нас немає квитків. Ну, слово квиток я написав, a ticket, знак наголосу, a ticket. У нас немає квитків. We have no tickets. Як бачите, слово no ставиться безпосередньо перед іменником. Але якщо перед іменником стоїть або числівник, або слово багато, да, англійське слово many, то в цьому випадку заперечне речення будується за допомогою not. У нас немає двох квитків.
We have not two tickets. У нього небагато друзів. He had not many friends. Так, ну а тепер для перекладу наступних речень нам, вам знадобляться ось всі ці слова. Будь ласка, перш за все, напишіть їх в своїх зошитах. Я їх зараз прочитаю. Ну, сподіваюсь, ви тут розберетесь. Я вже хотів, щоб вони всі були разом. Отже, слово here, тут, як правило, ставиться наприкінці речення. Ну, поки що, от я маю на увазі ось наші такі прості речення. A family – родина, сім'я. Family. English – англійський. Н, носовий звук. Н. English – англійський. A text. Текст. A textbook – підручник. Good – гарний. A son – син. A daughter – дочка. Зверніть увагу, от як складно, доволі складно пишеться слово, 9 літер і всього 4 звуки. Daughter – знак наголосу. І слово a toy – іграшка. Перепишіть поки що свої зошити і нагадую, всі слова, які у нас є на уроках, ви повинні вивчити. Отже, перекладіть речення, яке написав на дошці. Тут є і стверджувальні, і заперечні. Ось потім порівняйте свій переклад з моїм. Починаємо. Мій переклад. У мене тут немає друзів. Ну і ще раз, дивіться, слово тут, англійське слово here. Да? От в українському реченні воно може стояти всередині, наприкінці речення. В англійському реченні, ну, в кінці, поки що, от в тих реченнях, про які ми говоримо. У мене тут немає друзів. Я переклав це речення за допомогою заперечного слова no, да, яке ставиться безпосередньо перед іменником. У нас небагато друзів тут.
Порівнюйте. We have not many friends here. Слово many, да, і ми повинні вживати заперечне слово not. У Пітера велика родина. Peter has a big family. У них небагато англійських підручників. They have not many English textbooks. І останнє речення. У неї гарна квартира. She has. Два головних слова. Ну, а потім she had a good flat. Ну і ще три речення. Перекладайте самостійно, потім порівняйте з моїм перекладом. Починайте. Ну, і тепер мій переклад. У них двоє дітей. They have. They have two children, a son and a daughter. У Тома багато гарних іграшок. Tom has. Tom has many good toys. У Тома і Мері небагато іграшок. Tom and Mary have not many toys. Ну, а якщо у Тома і Мері взагалі немає іграшок, ми б сказали Tom and Mary have no toys. Ще раз, Tom and Mary have no toys. На цьому наш урок закінчено.